Доброго дня! Доопрацювання домашньої роботи другого рівня, статико-динамічний режим три на три. Відтискання від колін. Вимірюємо ладоні, ставимо, підкручуємо куприк, пальці ставимо на килимок. Робимо три, спина, робимо три відтискання і три затримки. Поїхали. С, С, С. Довдих. Раз, два, три. Довдих. Раз, два, три. Довдих. Раз, два, три. Довдих. С, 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 С. Довдих. Раз, два, три. Довдих. Раз, два, три. Довдих. Раз, два, три. Довдих. С, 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 С. Довдих. Раз, два, три. Довдих. Раз, два, три. Довдих. Раз, два, три. Довдих. С. Намасте.